Микола у нас був таким чоловіком, який був у пошуку. Він завжди шукав чогось нового, шукав сенси. Від своєї ранньої юності він пережив участь у молодіжних патріотичних організаціях, релігійних, духовних. Навіть мав намір, здається, вступити до Домініканського ордену. Але потім він вступив на аспірантуру, і я думаю, це було те, що йому було потрібно. Тобто це було його.
Окрім того, що він дійсно був талановитим істориком, класним другом, в мене завжди таке складалося враження, що він був просто надзвичайно доброю людиною. В ньому не було ніякого зла. Він завжди був такий от дуже щирий, завжди готовий прийти на допомогу, з дуже гарним почуттям гумору. І тому в мене завжди всі згадки про Миколу, вони є надзвичайно теплими.
Але Микола був страшенно смішний, <laughs> просто страшенно смішний. Це перше, про що я думаю, коли згадую про нього. У нього було фантастичне почуття гумору, дуже гостре. Таке саме гостре, як його почуття справедливості. І я найбільше, можливо, боюся, що хтось про це може забути.
24 лютого 22 року він зміг наважитись і сказати, що така ситуація потребує чину.
Ми з нього навіть жартували, що він пішов воювати, бо він крутіший, ніж Стецько, про якого він писав.
Ну, ми втратили реально одного із найперспективніших істориків націоналізму, на жаль.
Він міг в своїх дослідженнях знаходити такі деталі, які якби були нібито надруковані в великих джерельних виданнях, але тим не менше він їх залучав до своїх досліджень.
Микола був не лише блискучим молодим інтелектуалом, він також був співтворцем українського громадянського суспільства, починаючи від підліткового віку і завершуючи його участю в Курській операції.
Спершу він був гранатометником, потім мінометником, а згодом то його вивчили на 105-мм гармату, і він на ній воював, ну, до самого кінця, до самої загибелі.
В нього була ця така детермінація. Не знав, чому він там, на що він там, що він по-іншому не може. І він розумів, чого це може коштувати, і готовий був це дати.
Микола часто підтримував морально, навіть тоді, коли було тяжко, коли навалювалося, ну, багато чого, там більше відповідальності, втоми. Микола був хорошим другом, дуже хорошим другом.
Я розумію, що Микола зробив те, що він хотів. Він хотів, він розумів, І я це поважаю достатньо, щоб не знецінювати його вчинок тим, що мені дуже шкода.
Сказати, що мені буде бракувати Миколи, значить не сказати нічого. Але я можу пообіцяти собі насамперед, що ми зі свого боку зробимо все для того, аби, по-перше, пам'ять про Миколу не була забута, а по-друге, люди, які винні в його смерті, понесли відповідальність.